Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, сердечно вас вітаємо сьогодні у це свято Пресвятої Євхаристії тут у нашому храмі. Саме четвер після неділі всіх святих у церкві встановлений як свято, яке возвеличує найбільшу містерію християнської віри, а ця містерія стоїть у центрі, в осерді нашої церкви і віри. Бо ми неодноразово проповідуємо про Пресвяту Тайну Євхаристії і про святе причастя, але дуже важливо оці наші знання і довір'я до Слова Божого додавати одне до іншого, так, щоби формувати цілісний погляд на нашу віру і на місце Ісуса Христа у Пресвятій Тайній Євхаристії у нашому житті. Тому що, дорогі сестри і браття, Він нас запевняє, що ми повинні їсти цей хліб і пити цю чашу. Про це говорять апостоли, про це говорять е, постійно церква, нагадує. Це правда, що з часом у церкві з'явилися якісь такі нездорові думки, бо люди, які не хотіли братися, значить, жити глибоким християнським життям, вони шукали якихось відмовок. І така відмовка, для чого, для чого то часто причащатися, якщо і вистачить один раз у рік, або, наприклад, для чого часто ходити до церкви. Це ті люди, які просто не хочуть це робити, вони не бачать у цьому для свого життя якоїсь, ем, ем, якогось значення цілі, і тому шукають, вишуковують відмовки. Мовляв, для чого це робити? Можна вірити і так. Однак Христос каже, якщо ви не будете їсти тіла Сина Чоловічого і не будете пити Його крові, то ви навіть не будете мати життя в собі. Одного разу ми були на місії, знаєте. І коли довелося мені розмовляти з одним чоловіком про віру, то він запевняв, що він вірить в Господа Бога, і він молиться багато, і навіть деколи читає Святе Писання. Тільки в нього була одна проблема.
Святе Писання читає і, до, і молиться, і в Бога вірить, але до церкви ну раз немає коли піти. Ну повністю дні в нього зайняті. Дуже часто люди кажуть, навіть один лишень вихідний маю, ну як можна його потратити на церкву? Дорогі сестри і браття, це не є лише питання у відвідуванні церкви. Заповідь церковна каже, що у День Господній треба прийти до церкви і взяти участь у божественній літургії. Тобто бачимо, наскільки важливо освячувати своє життя, а воно освячується через участь у літургії. І це освячення у літургії – це не просто поспівати. Бо ми йдемо до церкви не для того, щоби помолитися лишень. Це правда, усі події, які в церкві відбуваються, всі наші е, богослужіння, вони мають молитовний характер, вони так як молитва. Але ми не йдемо лишень помолитися, бо ми йдемо на зустріч з Ісусом Христом. І каже цей чоловік, з яким я розмовляв, каже: «Отче, та я це все розумію. Та я руками і ногами вірю в Бога, але до церкви прийти часу не маю». Але то бачимо, не треба руками і ногами. Треба зробити найменший крок. Таке паломництво, коли День Господній, ми робимо паломництво з дому на зустріч Ісусові Христу. І ось під час служби Божої що стається? Під час служби Божої ми, як церква, повторюємо те, що зробив Ісус Христос на своїй останній вечері, а воно нас спрямовує прямо до того, що Він зробив на хресті. Тому що Він на хресті приніс себе у жертву Богові Отцеві, Він задовільнив Божу справедливість, а ми з вами отримали право на життя. І передбачаючи це, на своїй останній вечері із учнями Він сказав важливі слова. Бо перед смертю, дорогі сестри і браття, люди не говорять другорядне, вони говорять найважливіше. І ось це найважливіше він залишив, щоби сказати на останній вечері, Коли вже пожертвував своє тіло і кров у серці своєму, своє життя пожертвував за нас, Він зібрав апостолів, взяв хліб у святі свої руки, помолився, благословив і сказав: «Прийміть і їжте, це моє тіло, що за вас ламається». Тіло зламалося насправді на хресті. Жодна кістка не зламалася, але тіло померло. А над чашею з вином він сказав слова: «Пийте з неї всі, це кров моя нового завіту». Кров пролилася на хресті. Але, сидячи на Тайній вечері, він дав оцей хліб і вино в чаші, щоби апостоли їли, не розуміючи, і пили, не розуміючи, що насправді стається. І ось коли він на хресті віддав вже своє життя, апостоли не знали, що відбулося. Вони розчарувалися. І тоді Ісус Христос їх збирає після свого Воскресіння і дає їм нові настанови і підбадьорує до дальшої дії і до дальшого життя. І апостоли, збираючися на оцю молитву, вони пригадують, що сказав Ісус Христос їм на цій останній вечері. Це чиніть мені на спомин. А що вони повинні були чинити? Вони взяли хліб так само, як брав Ісус Христос, помолилися так само, як молився Він, благословили, як Він благословив. І тоді сказали, повторили слова Христові, так ніби Він сам це говорить. Прийміть і їжте, це моє тіло, і пийте з неї, це моя кров. І, дорогі сестри і браття, вони справді не бачили Ісуса Христа, який би сидів з ними за столом. Але вони знали, що споживають тіло і кров Христові, хоча його не бачать тілесними своїми очима. І цю повинність вони передали церкві. І про це апостол Павло каже. Він каже, я бо передав вам те, що і сам прийняв. Господь Ісус тієї ночі взяв хліб у свої руки. І далі каже, Він сказав, прийміть і їжте, це моє тіло, що за вас ламається на відпущення гріхів, пийте з неї, це моя кров, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Тому, дорогі сестри і браття, ми сьогодні повторимо все те, що Ісус Христос робив на Тайній вечері, на своїй останній вечері апостоли, пізніше, тому що Він це сказав робити на спомин. Кожного разу, як їмо цей хліб і п'ємо цю чашу, Звіщаємо смерть Господню, аж поки Христос не прийде. А у цій смерті Він нам дав життя. І тому, коли ми збираємося на службу Божу, то насправді ми таким чином відновлюємо наш, нашу зустріч з Ісусом Христом і наш зв'язок. Уявімо собі, що два чоловіки зранку зустрічаються, і вони вітаються так, що потискають руки одне одному. Це всього-навсього стискання руки, але ці, це стискання руки означає зовсім щось інше. Воно означає, що вони одне, один одного поважають, довіряють. Можливо, що вони навіть і друзі або готові подружитися, тому що не бояться. Вони простягують одне одному руку. Отак подібно і святе причастя. Коли ми чуємо слово зі страхом Божим і вірою приступіть, це для того, щоб ми простягнули своє серце, відкрили для Бога, а Він, щоби увійшов, і ми відчули на своєму тілі дотик Божого тіла і з ним поєдналися. А Він, оскільки воскрес, то Він тепер вже не вмирає. Смерть над ним не панує, і разом із своїм життям вічним Він входить до нас, і ми разом із ним отримуємо завдаток вічного життя. То не той, який сидить вдома і руками, і ногами вірує в Ісуса Христа, і він думає, що тими своїми фантазіями на теми, на теми божественності він щось осягне. Бо ця віра, вона передбачає довір'я і крок назустріч. Якщо ми віримо Христу, ми виконуємо Його заповіти, зберігаємо Його Слово, але й виконуємо те, що Він нам сказав робити. А Він сказав: ви їжте моє тіло і пийте мою кров. Але саме так, через те, що ми споживаємо тіло і кров Ісуса Христа, ми з вами, дорогі сестри і браття, належимо до Святої Церкви. Бо Христос недаремно вибрав хліб і вино для того, щоб була Євхаристія. Не воду, яка є природним елементом, не якісь фрукти, тому що так, як у хлібі і у вині, ми збираємо багато зерен, А потім їх перемелимо у борошно, а потім з борошна ми вчинимо тісто. І вже тепер тих зерен окремо немає, є один хліб. Так святі отці на початку церкви пояснювали, чому хліб взяв Ісус Христос для того, щоб вчинити над ним святу тайну Євхаристії. Бо так з багатьох-багатьох людей по цілому світі Бог через Пресвяту Євхаристію чинить своє містичне тіло, Святу Церкву, і всі ми стаємо братами і сестрами у Христі Ісусі. І так само, як грона виноградні треба переробити, і не кожне зокрема, а всі разом із них настає вино, так само і церква збирається по всьому світі, щоби з багатьох окремих виноградин зробити одну субстанцію – вино. Отак і ми з вами одне містичне тіло Христове, Свята Церква. Ми до церкви прилуч... приєднуємося через хрещення. Але звідки ми знаємо, що ми належимо до церкви кожного дня? Апостол Павло повчає, тому що один хліб нас багато становить одне тіло. І тому, дорогі сестри і браття, у церкві є таке поняття, як євхаристійна єдність. Коли ми причащаємося одного й того самого тіла і крові Христової. Священник причащається на службі Божій, але він ніколи сам не причащається. Він завжди закликає всіх інших. І ми з однієї тієї самої чаші причащаємося. І так, дорогі сестри і браття, священник стає знаком єдності християн у нашій спільноті. Ми гуртуємося у церкві навколо священника. Але священник теж не сам. Коли буде праздник або якесь велике святкування, їх багато священників, вони разом причащаються. А між ними єпископ є знак єдності у цій частині України, яка називається єпархія. Але і єпископи не самі. Тому що є блаженніший Святослав, вони служать службу Божу разом, і він є знаком єдності всіх християн в Україні і багатьох українців-християн за кордоном.
Ну і нарешті наші єпископи поїхали до Риму, і тепер вони там, вони будуть служити службу Божу зі святішим отцем Левом, а Лев, святіший отець, він є наступником апостола Петра. І він є знак єдності для всіх християн у ці-, у цілому світі. І хто прилучений до нього, той належить до Святої Церкви. Але як прилучений? Він служить службу Божу, причащається разом з блаженнішим Святославом, а він з єпископами, а єпископи зі священниками, а священники з людьми. І навіть якщо ми не їдемо до Риму, і не, <laughs> може хтось і не був у Римі, і ніколи не був на папській службі Божій, але кожного разу причащаючися через священника єпископа Блаженнішого Святослава, через оцю євхаристійну єдність, ми належимо до єдиної святої, соборної і апостольської Христової Церкви. І тому так важливо брати участь і йти в те паломництво до святого храму, щоби тут зустрітися з Ісусом Христом у таємним, у цих, у цій святій містерії, але також і пережити єднання великої Христової родини церкви. Дорогі сестри і браття, і тому так важливо святкувати оцю дійсність, посередині якої ми живемо. Дійсність Святої Церкви. Нехай Господь рясно благословить усіх вас, всі наші родини і нашу Україну, щоби ми всі були готові прийняти святе причастя кожного разу, як є на службі Божій. І нехай Господня ласка огорне всіх тих, які сьогодні ще не можуть приступити до євхаристійної єдності. Ті, які сьогодні на фронті, ті, які сьогодні страждають, ті, які в полоні, про яких ми нічого не знаємо. Але нехай Божа ласка огорне їх, щоби нарешті прийшов довгоочікуваний і справедливий мир на українську землю, а ми, ми могли у свободі і радості, у єдності Святої Церкви через Пресвяту Тайну Євхаристію прославляти Господа Бога у Його безмежній благодаті. Слава Ісусу Христу!